Майже три години знадобилося обласним обранцям, аби знову не ухвалити перспективний план добровільного об'єднання громад. Третя спроба розгляду і знову суперечки та дискусії. На цей раз рішенням пропонувалося утворити в області шістдесят одну громаду. В окремих районах від двох до семи нових адмінцентрів. Втім, в деяких депутатів були зауваження як до самого проекту рішення, так і до його суті.
Вчора Яблуниця і Вороненка відмовились входити до Ворохтянської територіальної громади. Ну невже так важко на початку сесії передрукувати проект рішення і роздати нормальне рішення, а не штовхати нас голосувати за те, чого немає на папері?
Мені нині нагадує щось ситуація, що віз йде попереду коней. Нині в державі йде війна. Я не знаю, чи це на користь сприйме е, український народ, коли ось цю реформу ми затіяли в такий сутужний для країни, для держави час.
Інші обранці побачили, що саме об'єднання не таке вже й добровільне, адже ті села, які взагалі проігнорували питання, до кого їм долучатися, чиновники приєднали до громад на власний розсуд. Пояснили це вимогою закону.
Щонайменше чотири села не приймали жодного рішення щодо об'єднання з центром в місті Івано-Франківську. Це стосується сіл Підлісся, Загвіздя, Черніїв та Угринів, які наразі не проводили обговорення в громадах.
Ті села просто саботували цей процес. І ми зробили фактично, виконуючи методику територіально в складі Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади.
Переконати своїх колег таки ухвалити план намагалися прихильники децентралізації. Мовляв, це лише перспективний план, всі деталі будуть не раз доопрацьовуватись.
Далі тягнути нема куди, ми повинні в цілому схвалити цей перспективний план і подати на Київ, щоб Київ, може, він буде мудріший наших деяких голів сільських рад і деяких політиканів, поставив розстановку в області так, як має бути, у відповідності з методикою, а не у відповідності з хотілками.
Говорячи про процес об'єднання, ви ніяким чином не маєте на що опертися. Немає ж перспективного плану у нас.
Врешті-решт депутати голосували за проект рішення в цілому аж тричі та безуспішно. З-поміж сімдесяти обранців п'ятнадцять утрималися, а понад півсотні за для ухвалення цього питання недостатньо. Іларіон Іваненко, Сергій Попович, телеканал чотириста два.